Останнім часом знову спостерігаємо чергову курсову лихоманку і по долару, і по євро. Євро вже майже сорок шість гривень в деяких обмінних пунктах. І е, все це призводить до того, що ви постійно мені задаєте одне і те ж саме питання, коли найсприятливіший час для купівлі валюти. Тому сьогодні будемо говорити про цю, на цю тему, а крім того, я ще дам традиційний прогноз на період з п'ятнадцятого до двадцять першого серпня, якраз по курсу долара та євро, і розповім, що зараз відбувається на ринку. Записуємо ми відео це чотирнадцятого серпня, вийде воно п'ятнадцятого серпня. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Будь ласка, ставте нам лайки, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, обіцяю, буде цікаво. Ну а тепер починаємо. І так, питання перше. Коли найсприятливіший час для купівлі валюти? Ну, перше, з одного боку, будемо говорити відверто, в умовах війни тенденція до девальвації гривні, вона дійсно має під собою реальне економічне підґрунтя. Ми бачимо і втрату людей, і втрату території, і е, все ж таки зменшення В В П України, і ті ж самі блекаути, і проблеми з безпечною логістикою, по, яка була не так давно по зерновому коридору. Все це призводить до того, що експортери отримують менше валютної виручки і експорт взагалі просідає, а з іншого боку, ми все більше і більше залежимо від імпорту, тобто нам потрібно більше купувати імпортної продукції, а це збільшує попит на валюту. Тому, якщо дивитися на динаміку офіційного курсу гривні до долара США та євро, ви бачите дійсно, от зараз якраз я брав такий рік, тобто з серпня по серпня, серпня двадцять третього по серпень двадцять четвертого року, ви бачите, що йде все ж таки динаміка поступового зростання валютних курсів відносно гривні, тобто девальвації гривні. Долар на міжбанку теж зріс. От зараз ви бачите декілька таблиць. Перша була це офіційний курс, далі йде долар на міжбанк за останній рік. Ви бачите, що йде зростання, в принципі, те ж саме поступове зростання йде по євро безготівковому, ну а на готівковому ринку курс готівкового долара теж він поступово зростає, і, в принципі, і готівкового євро. Тому, якщо дивитися по ситуації, яка зараз є на ринках, в принципі, в принципі, якщо подивитися, то так, ну, будемо говорити, проблеми зараз в чому? Проблеми зараз в тому, що, в принципі, коли дивимося на ситуацію, неможливо говорити про те, що є якась, наприклад, та ж сама сезонність. Тобто раніше вона була, нема чіткої вираженої сезонності при курсоутворенні, і що на міжбанку, що на готівковому ринку. Раніше, наприклад, основні стрибки по курсу були з вересня по грудень і з січня по березень. Більш тихішим періодом завдяки було, це було літо. Зараз, крім того, все ж таки Зараз є ще невелике пожвавлення експортерів в період з п'ятнадцятого по двадцяте числа щомісячно, коли йдуть розрахунки з бюджетом, але це не такі обсяги, які були все ж таки раніше. В той же час, чому ще з п'ятнадцятого по двадцяте кожного місяця, будемо говорити так, підстраховується гривня, тому що і у експортерів вони витрачають свою гривню на якраз на, будемо так говорити, їм потрібна гривня для розрахунків з бюджету, тому вони продають більше валюти. А імпортерів, у них інша ситуація, вони повинні, все ж таки, виходячи з ситуації, яка є, в них менше вільної гривні, вони теж плачуть, сплачують податки і таким чином це те не купують в таких обсягах валюту, як вони купували інші. Тому це підстраховує гривню, але все ж таки це не той вплив, який був раніше. Друге, ми бачимо все більшу інтегрованість подій на міжнародних майданчиках по парі євро-долар і відповідно того, що витворяється зараз на ринку України. Тому все ж таки коливання курсу євро відносно гривні, вони повністю залежать від двох факторів: від поведінки пари євро-долар на міжнародних ринках і поведінки пари долар-гривня на українському ринку. І от якщо ви подивитесь зараз якраз на таблицю, то знову я взяв фактично графік на, на майже на рік, тобто з серпня по серпень, ви бачите, що в принципі що у нас було. І крім того, я вже відразу взяв тут весну двадцять другого року по серпень двадцять четвертого року, щоб ви бачили динаміку. І ви бачите, що після просідання менше ніж нуль дев'яносто дев'ять, навіть нуль дев'яносто сім, дев'яносто вісім долара за євро, все ж таки потім поступово в основному якраз в якому коридорі працює пара євро-долар? В коридорі десь від один нуль п'ять до один там, одинадцять, майже один одинадцять. Тому, якщо все ж таки екстраполювати все, що відбувається на міжнародних ринках на наш внутрішній, то за рахунок прямого перерахунку курсу долара та гривні на нашому міжбанку до співвідношення пари євро-долар на зовнішніх ринках, то ми отримуємо міжбанківський курс євро відносно гривні на нашому внутрішньому ринку. І от, наприклад, зараз, що у нас відбувається? Євро у нас на високому рівні, рівні, тобто десь біля на один і десять долара за євро, плюс ще курс долара на нашому міжбанку активно зростає, і ми маємо курс євро на міжбанку на момент запису цього ролику в межах від сорока, в межах десь сорок п'ять п'ятдесят шість гривень за євро. Тому моя рекомендація по євро. Все ж таки, якщо коли купувати, якщо дивитися, перше, щоб ви постійно дивилися на графік євро-долар на міжнародних ринках, тому що він суттєво впливає на курс євро в Україні і на поведінку євро в Україні, і купувати євро на нашому ринку, коли це співвідношення євро-долар десь в межах від одного нуль п'яти до одного нуль семи долара, і продавати його, коли воно в межах від одного десяти до одного дванадцяти долара за євро. Це на міжнародних ринках. Розуміємо, що є ще другий важіль, це курс долара до гривні, але зараз ми бачимо деяку девальвацію гривні, і таким чином, якщо купувати євро і у вас не припікає, у вас не припікає термін купівлі, то потрібно очікувати, і я би очікував той термін, коли євро буде просідати, і тоді відкупав, а продавав вже, продавати його ж тоді, коли вже курс євро буде відносно долара на високому рівні. Рівень я вам вище сказав. Третє, що у нас ще відбувається, це пряма залежність розміру зе ве ер від отримання західної допомоги. Ну, ми розуміємо, що зараз західна допомога страхує фактично всю Україну з фінансової точки зору. Ви бачите динаміку міжнародних резервів, бачите, що в принципі зараз зе ве ер станом на перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року становлять тридцять сім і два десятих мільярди доларів. Це достатньо для того, щоб підтримувати і критичний імпорт, і все ж таки тримати фінансову стабільність в країні. З іншого боку, ми розуміємо, що, наприклад, зараз от зайде три і дев'ять мільярда доларів зайшло як грант від Сполучених Штатів, чотири і два мільярда євро зайшло від Євросоюзу по Ukrainian Facility, Facility. І це буде призводити до того, що, в принципі, ну, я очікую все ж таки хоча б не зменшення зе ве ер станом на перше вересня, а скоріш за все, все ж таки їх ще й додаткове збільшення. Крім того, що ще впливає на наші ринки зараз і на курсоутворення, це залежність міжбанківського ринку від обсягів інтервенцій Національного банку, їхніх цінників, а також від тактики, яку обирає Національний банк при їх проведенні. Зараз ви бачите таблицю, це валютної інтервенції Національного банку. Ви бачите, що в принципі від трьох до трьох з половиною мільярдів доларів на місяць зараз це обсяги стандартної інтервенції саме для підтримання курсу гривні на нашому міжбанку. Ну, хочу ще сказати, що щодо готівкового ринку, то тут достатньо чітка тенденція перевищення купівлі валюти над її здачею в обмінники і є деяка сезонність. Вона тут є. От перше, це таблиця операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за дванадцять місяців. Ви бачите, що стабільно населення купує валюти більше, ніж, ніж продає і здає в обмінні пункти. Тобто, таким чином, населення все рівно викуповує валюти більше. З іншого боку, якщо подивитися операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за тридцять днів, то тут якраз оця сезонність і якась от така циклічність, вона відбувається. Ви бачите, що десь в межах десь кожні сім днів у вас є стрибок обсягів купівлі та продажу валюти.
І, в принципі, знову ж таки, опять же, будемо говорити так, відразу обсяги купівлі валюти зростають. За рахунок чого це відбувається? Відбувається це в тому, в тому числі за рахунок того, що ті ж самі військові отримують заробітну плату, значна кількість з них купує валюту на свої ті ж самі картки в межах п'ятдесяти тисяч гривень щомісячно, а хтось купує валюту на трьохмісячні депозити, там майже на двісті тисяч гривень можна купувати валюту саме на картки. Ну і крім того, вони коли отримують свої гроші, то значна кількість з них теж купує валюту на ту ж саму на готівковому ринку. Крім того, ті ж самі все ж таки працюючі у нас зараз громадяни, які, наприклад, налякані девальвацією гривні, вони теж періодично купують валюту. І е, от якщо накласти оці, оці <clears throat> стрибки збільшення попиту на валюту в дні, то ви бачите, що десь кожні дійсно сім днів відбувається такий сплеск купівлі та продажу валюти. Це якраз ті дні, коли люди отримують свої гроші і вони частково йдуть купувати більше валюти або купують її через собі на картки відразу. Вот. Що раджу дивитися ще, крім того, по ситуації, що ми говорили про саме коли лучше, краще купувати валюту, це раджу дивитися в деякі моменти і на курс в банках, і по, по карткам, і періодично, якщо він більш привабливий, купувати валюту в такі моменти на картку, саме до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, або на трьохмісячні депозити, там може, можна купувати в еквіваленті до двохсот тисяч гривень. Чому? Тому що, в принципі, в деякі моменти цей курс привабливий, більш ніж, наприклад, готівковий ринок, і навіщо вам переплачувати? Але хочу ще нагадати вам, що у банків є комісія потім за зняття валюти з картки, вона десь зазвичай до одного відсотка йде. А якщо у вас трьохмісячний депозит, то там низька відсоткова ставка, в основному від нуль цілих нуль одна до нуль цілих одна десята відсотка річних. Але це закриває ваше це завдання купувати валюту. Хочу сказати, що для того, щоб зекономити, ви, ніхто не мішає, не мішає вам, наприклад, і не заперечує вам зробити таку операцію, коли ви купили валюту на картку і поклали її на якийсь там невеличкий короткий депозит. Ну там, може, там на три місяці, або на два місяці, або на шість місяців, це вже залежить від вигідності операції. І тоді потім, коли ви знімаєте цю е, валюту вже готівкою як повернення депозиту вам банком, то там вже немає цієї комісії в один відсоток за зняття, зняття готівкової валюти, е, яка б у вас була, якщо б ви просто з картки хоч, хотіли б зняти валюту. Е, Крім того, на що потрібно ще звертати увагу для того, щоб вирішити для себе, коли зручніше купувати валюту? Це потрібно відстежувати дані засідань Еф Ер Ес С Ш А та Сполуч... та Є Ц Б по процентних ставках. Чому? Тому що це призводить періодично до пари євро-долар на міжнародних ринках і, відповідно, воно впливає на курс євро в Україні. Я вже вище казав, чому так відбувається. Це призводить до того, що в ці моменти ви можете або маєте ризик, або купити наприклад, євро чи долар задорого, або навпаки, наприклад, все ж таки можете програти, що не купили валюту саме в цей час, тому що потім вона, наприклад, відіграла своє далі. Але, з іншого боку, в ці моменти це така от рулетка виникає по самій парі євро-долар, от в ці моменти по, як я казав, в, в період засідань Є Ц Б і, і Ф Р С Сполучених Штатів, і тому потрібно це теж враховувати. Крім того, дуже активно впливають на пару євро-долар дані по американському та європейському В В П, по ринку праці, ну і взагалі по даних по інфляції. Тому, якщо ви хочете все ж таки купувати найбільш вигідним, по, по найбільш вигідному курсу, я все ж таки не раджу вам робити ці купівлі або продажі валюти саме в дні, коли відбувається або засідання Є Ц Б, або Ф Р С, або, наприклад, виходять такі статдані по, там, наприклад, по В В П, чи по інфляції, чи по ринку праці Сполучених Штатів та Є С. Чому? Тому що в ці моменти стрибки курсу великі і не факт, що ви просто виграєте в цей момент на курсі, коли ви будете купувати. В принципі, хочу ще сказати, що, ну і нагадати вам всім, що курс національної валюти – це тільки один із економічних інструментів управління економікою будь-якої країни, і в тому числі і України. І його неможливо відокремлювати від той же самих інфляційних процесів в країні, рівня заробітної плати та вартості життя. Тому, якщо ви все ж таки приймаєте для себе рішення, коли купувати валюту, порівнюйте це ще із тим моментом, що відбувається на цих ринках, що я вам говорив, для того, щоб вибрати все ж таки оптимальний момент по купівлі валюти саме, будемо говорити так, відповідно тої ситуації, яка відбувається зараз на ринку. Якщо ви вважаєте, що банки зараз пропонують вам низькі ставки за депозитами, ви маєте деяку рацію. Чому? Тому що з одного боку ставки дійсно знизилися, але з іншого боку, давайте поміркуємо над тим, що було б, якщо ви ці гроші тримали б під матрацем. Хочу вам нагадати, що, наприклад, зараз є і достатньо все ж таки велика інфляція в Україні, незважаючи, що офіційна інфляція всього п'ять і один відсоток за двадцять третій рік, але якщо б, наприклад, ви тримали свої гроші в гривні під матрацем, то ви б вже отримали як мінімум на п'ять відсотків зменшену купівельну спроможність своїх коштів за цей двадцять третій рік. Якщо дивитися по ситуації по валюті, то я хочу нагадати, що така ж сама інфляція є і в Сполучених Штатах, така ж сама інфляція є і в євро, і якщо ви тримаєте кошти під матрацем, ви не маєте можливість таким чином якось компенсувати собі цю зниження цієї купівельної, купівельної можливості. Крім того, ми хочемо сказати, що зараз у нас воєнні часи, і якщо ви тримаєте кошти, наприклад, вдома чи там під матрацем, десь там схованки, то ці кошти можуть вкрасти, вони можуть згоріти, да, і, на жаль, все ж таки приліти ніхто не відміняв.
І ви можете просто втратити свої гроші. Тому, як альтернатива, це, в принципі, варіант, який, ну, достатньо активно зараз використовується значною кількістю населення, це вкладення коштів на депозити в банках. Тут є моменти, які дуже цікавлять вас як і інвесторів, і моменти, які цікавлять вас з точки зору просто зберігання цих коштів. Але ще як Мінфін ми хочемо зробити вам таку приємну таку плюшку, подарунок, і, крім того, показати, як можна на них більше заробляти. Це програма так звана бонус до депозиту від Мінфіну, і ви можете заробити на депозитах таким чином більше. Оформити заявку на сайті Мінфін, перш ніж відкрити депозит, отримати приємний бонус до ставки банку. Посилання до програми бонус до депозиту в описі до цього відео. Ну і тепер питання друге – це питання прогноз курсу долара та євро на період з п'ятнадцятого по двадцять перше серпня. Ну, сьогодні у нас така дуже цікава з вами розмова, і тому, щоб не повторятися, будемо говорити так. Перше, в останні дні ми все ж таки маємо певний новий сплеск зростання котирувань на міжбанку та готівковому ринку. На момент запису цього ролику на міжбанку курс долара був майже сорок одна ціла тридцять шість гривень, а безготівкового євро сорок п'ять п'ятдесят шість гривень. Тобто ми бачимо стрибок особливо по євро. На готівковому ринку долар продають по сорок один п'ятдесят — сорок один сімдесят гривень, а євро по сорок п'ять шістдесят і до майже сорока шести гривень. Зараз перед вами таблиця безготівковий валютний ринок за останні тридцять днів. Ви бачите, що в принципі нічого там страшного не відбувається, обсяги операцій достатньо коректні, вони десь в межах там двохсот мільйонів доларів. Тобто це не критична сума. Операції фізичних осіб, як вже я казав, мають окрему таку циклічність, і ви бачите, що за останні тридцять днів були, наприклад, все рівно там кожен майже сім днів відбуваються такі стрибки зростання попиту на валюту. Це відбувається якраз за рахунок того, що в цей момент люди або на картки купують більшу суму валюти, отримуючи заробітну плату, або ті ж самі військові отримують е, свої гроші, і вони теж конвертують їх в валюту, тому відбувається таке збільшення. Е, саме от десь так, в межах там семи днів це відбувається, от, е, і тому що спочатку йде у нас розрахунки з персоналом на початок місяця, потім середина місяця, тобто вже аванс, потім завершення місяця, ну а у військових це відбувається в деякому іншому графіку, і це воно теж впливає на цей ринок. Тому операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти, ви бачите, що тут відбувалося за цей у нас тиждень. І динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів, ви дійсно бачите, що поступове зростання і девальвація гривні йде.
Але подальшого глобального зростання курсу долара на міжбанку та на готівковому ринку зараз я не очікую. Чому? Тому що активні дії Національного банку на міжбанку у вигляді інтервенцій, благо зайшли кошти від Сполучених Штатів і Є С, ми вже про них говорили, вони закривають значні витрати валюти на підтримання курсу е, Національним банком на торгах через інтервенції. Обсяги операцій на міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від ста сімдесяти до двохсот дев'яноста мільйонів доларів. Вони дещо зростуть, тому що починається період бюджетних платежів у компанії, що зазвичай підстраховує гривню на міжбанку, і таким чином опосередковано і на готівковому ринку це теж відбувається. Чому? Тому що ті ж самі експортери, вони починають більше продавати валютної виручки, саме для того, щоб отримати гривни і розрахуватися з бюджетом по своїх, там, по своїх податках. В той же самий час імпортери, і це дещо страхують гривню, вони купують її менше валюти. Чому? Тому що вони теж витрачають вільну гривню на розрахунки з бюджетом, а не на купівлю валюти. І це глобально, ну, такий позитив для гривні в цей період. Тепер щодо євро. Поведінка пари євро-долар на зовнішніх ринках на поточному точному тижні. Ви бачите, що все ж таки у нас євро зростає на міжнародному ринку. І ви бачите, що за останні от дні фактично воно перевищило один і десять долара за євро. Хоча не так давно, наприклад, було ще, наприклад, там, якщо подивитися, воно не так давно було ще один, там, нуль дев'яносто два, там. Тобто воно на один, там, майже чуть більше євроцента, воно зросло. А мій прогноз на п'ятнадцяте-двадцять перше серпня по парі євро-долар – це коридор від один нуль вісімдесят дев'ять до один десять п'ятдесят долара за євро. Чому це принципово? Тому що цей перерахунок, він потім впливає, і поведінка пари євро-долар на міжнародних ринках, вона впливає на курс євро в, в Україні і на міжбанку, і на готівковому ринку. Національний банк залишиться основним гравцем зараз на ринку і через свої інтервенції практично буде управляти курсом, як він це робив і раніше. Хочу сказати, що з одного боку ви зараз бачите, що Національний банк дає можливість деякої додаткової девальвації гривні, тобто він продає необхідні суми валюти як через інтервенцію, але він міг би, наприклад, це робити з самого ранку і по такому, ці, таких цінниках, щоб взагалі курс не збільшувався, але він в деякі дні вичікує, коли курс дещо збільшиться, і тільки тоді починає продавати валюти. Це таким чином призводить до того, що все ж таки курс ці дні зростає. От, тому і тактики Національного банку саме про проведення цих інтервенцій і моменти його виходу на ринок, коли вже курс почав зростати, чи коли він навпаки вони його таким чином можуть збити, це теж суттєво впливає на ринок і на поведінку курсу на міжбанку. На поведінку ринку ще буде впливати, перше, це ситуація на фронтах, тут це зрозуміло, ну і ситуація з енергогенерацією України. Ми розуміємо, що це теж буде впливати і на В В П, і взагалі на ситуацію. Тому, коли у нас виникають якісь блекаути, це негативний сценарій для української економіки, і це теж впливає на ті ж саму валюту, обсяги валютної виручки, яку отримують наші експортери. Або навпаки, наприклад, коли все працює добре і у нас нема перебоїв зі світлом, це збільшує наш В В П і підстраховує нашу економіку. Ну і друге, що буде впливати, це обсяги операцій Мінфіну на первинному ринку. Значного зниження зараз я вже е, цих операцій не очікую. Чому? Тому що е, Національний банк зараз е, вніс черговий бенчмарк О В Д П в перелік О В Д П. Ну, були погашені попередні бенчмарки О В Д П, вони внесли нові. Зараз їх Мінфін активно розміщує, і банки їх активно купують себе для закриття нормативу резервування коштів. Таким чином, попит на О В Д П зараз буде достатньо великий саме за рахунок банків, коли йдуть ці купівлі цих бенчмарків О В Д П. Але з іншого боку, все ж таки, ми вже казали раніше, для того, щоб залишати О В Д П привабливими для клієнтів, для потенційних покупців і інвесторів, Мінфін не може сильно вже знижувати дохідність, тому що це вже буде непривабливо для потенційних інвесторів. А враховуючи, що Мінфіну треба за рахунок розміщення О В Д П ще додатково десь розмістити О В Д П, ми вже казали, десь на двісті-триста мільярдів гривень, тому що додаткові витрати на армію будуть десь від до чотирьохсот-п'ятисот мільярдів гривень, додаткові, підкреслюю, то, то Мінфіну буде потрібно якось стимулювати інвесторів для купівлі цих паперів. Тому я не очікую подальшого глобального зниження дохідності по О В Д П, тому що це призведе до зниження інтересу до них інвесторів. Ну і прогноз на період з п'ятнадцятого до двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Як вже я говорив, на цей період мій прогноз по парі євро-долар – це коридор від один нуль вісімдесят дев'ять до один десять п'ятдесят долара за євро. І тоді на міжбанку, враховуючи, що курс долара буде повністю залежний від цінників і обсягів операцій і інтервенції Національного банку, то при коридорі на міжбанку в межах по долару від сорока дев'яноста п'яти до сорока одного п'ятдесяти п'яти гривень через, через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня ми отримуємо курс безготівкового євро на період з п'ятнадцятого по двадцять перше серпня в період, в межах десь від сорока чотирьох п'ятдесяти дев'яти до сорока п'яти дев'яноста одної гривні. Це безготівковий ринок. На готівковому ринку, ну, по-перше, все рівно активність населення буде більше по купівлі валюти, ніж по її продажу в обмінниках, тобто буде перевищення купівлі валюти в обмінниках, ніж над її здачею туди. Це вже стандартна ситуація. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть ставити спред в межах від двадцяти до тридцяти п'яти копійок по долару, і десь спред по євро буде в межах від двадцяти до п'ятдесяти копійок на євро.
Євро залишиться основним зараз спекулятивним інструментом на валютному ринку України. Ви бачите і зараз оці стрибки, які зараз відбуваються, коли євро вже майже сорок шість. І ви розумієте, що якщо, наприклад, два тижні тому євро можна було купити за сорок п'ять десять, а зараз, наприклад, там здати по сорок п'ять п'ятдесят, такий собі непоганий заробіток в сорок копійок на одному євро за два тижні. От, тому е, це теж буде суттєво впливати на ринок. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від сорока сімдесяти до сорока одного дев'яноста гривень, це і купівлі, і продажу, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока вісімдесяти до сорока одного вісімдесяти п'яти гривень за долар. По євро. По готівковому євро в банках курс буде в межах коридору купівлі та продажу від сорока чотирьох сорока до сорока шести гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде від сорока чотирьох дев'яноста до сорока шести гривень. Ну і хочу ще нагадати, що і по долару, і по євро в деяких регіонах власники обмінних пунктів можуть ще додавати або віднімати від плюс-мінус п'яти-восьми копійок на доларі чи євро до вказаних мною вище рівнів котирувань саме за рахунок ступені конкуренції в своєму регіоні по валютообмінних операціях. В більш-менш спокійних регіонах цей спред він буде меншим і це коригування буде меншим. А, наприклад, все ж таки в регіонах, які більш близькі до регіонів, в яких йдуться бойові дії, то там буде ще така додатковий бонус саме за додаткові ризики, які виникають, і там курси будуть продажу валюти більшими. На цьому в мене сьогодні все. Ще раз вам нагадую, що ви були на каналі файненс юа. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Задавайте питання, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, нам дуже важлива ваша думка саме по наших роликах. Ну і крім того, ви знаєте, що найбільш актуальні з цих питань, які ви задаєте, я потім озвучую в цих роликах, як, наприклад, це робив сьогодні по е, ситуації з валютою і коли е, більш цікаво купувати валюту або, наприклад, її продавати. Тому всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, все буде добре.